Добрий вечір, мої любі діти! Мене звати Тутта, а це гусенята Сашко та Марічка. І сьогодні у нас буде казка про годинник, який раптом перестав цокати.
О, о, він що, зламався?
Чи просто заснув? Ні-ні, він зупинився, щоб почути щось дуже важливе. Отож, влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Казка про годинник, який зупинився, щоб послухати. У старій майстерні на стіні висів годинник. Він цокав день і ніч, день і ніч, і не зупиняючись ні на мить. Але одного ранку він раптом замовк. Майстер подумав, що годинник зламався. Але годинник просто слухав. Він слухав, як співає пташка за вікном, як дитина сміється, як вітер шепоче крізь щілину. І зрозумів, іноді, щоб почути життя, треба перестати рахувати час. Коли він знову почав цокати, його звук став м'якишим. Він більше нікуди і ніколи не поспішав. Ось така казочка.
То годинник не зламався?
Ні-ні, він просто слухав світ і все, що навколо нього.
А тоді я завтра послухаю, як співає наш кіт.
<laughs> Кіт так, кіт теж вміє співати пісні, але це вже буде завтра. А зараз лягаємо у ліжечка. Нехай ваші сни будуть сповнені звуків, які ми чуємо, коли не поспішаємо. А зараз ми вам усі кажемо на добраніч і солодких снів.